Ну що, на дворі вже холодно стало. Так, ось дивіться, яка є жилеточка. Ось така симпатична куртка стьобана. Є великий вибір різних кардіганів. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Я хочу вас сьогодні запросити з собою піти в магазинчик Waikiki. Він знаходиться в ТРЦ Республіка, це Київ, Теремки. Так, ну а я вже підійшла до магазинчика Waikiki і зараз буду заходити. Подивимось, що тут цікавого є. Ось знову багато коричневого кольору в одязі. Джинси, сорочки і сумочки. Ой, я цю сумочку не бачила. Мабуть, це з нових колекцій. 640 гривень така, 650 малишка кросбоді. Є ще довга ручка. Так що подивимось. Зразу йду до нової колекції. І що ми тут цікавого бачимо? Прикраси, які зараз вони в тренді. Ось такі великі. Так, а ціна 260 гривень. Так, ну це більш для молоді. Ось на руку. Така прикраса, браслет 200 гривень. Так, ремінці. Ось такі на підборах жіночі. Так, 1100 гривень коштують, м'якенькі. Ой, падають. Тут 40 розмір. Так, ну і, звісно ж, коричневий колір, черевики. Ціна тут 850, це під замшу. Це штучна замша. Так, цікаво, що тут є ще. Так, ось такі по 800 гривень кофти. І в білому кольорі кардіганчики такі невеличкі, 450, тонесенькі. Поло блакитні по 1000 гривень. Духи є і ось такі сумочки. Колір бургунді. Теж такі невеличкі, маленькі. Ціну я не побачила. Так, теплі дубляночки в різних кольорах. Так, шубки Теді. В цьому сезоні теж в тренді, тож я бачу, не в одному магазині їх вони є. Так, дубляночка 2000 майже. Ну, штучна, звісно. Так. Непогано виглядають ці куртки, шубки. Ой.
Так, коштують вони 1700 гривень. Модель як у дублянок схожа. Є ще в іншому варіанті, ось такому. Зараз розверну. Тут ціна буде 1600 гривень. Є кишені, але ось ця, наприклад, цікавіше виглядає, бо є тут такий декор, як в дублянках, а тут просто як шубка. Так що, кому що сподобається більше. Ну, тут прям такі величезні кишені, а тут ось такі приховані всередину, а тут накладні. Так, ще куртки в різних кольорах. Так, ціна. Ціна на куртку 1900 майже в коричневому. Хто та кепку тут забув? Оце цікавий колір. Тут шкіряночка штучна. Теж такий колір цікавий. Вже не коричневий, трошечки, як відчувається, як бургунді темний. А може, все ж таки шоколад, щось я. Ну, цікавий колір. А ціну я не бачу. Вона одна тут. Може, її сюди випадково хтось повісив, десь вона висить в іншому місці. Таке теж буває. Так, а ось ці куртки. Це як чоловічі, 1200. Хоча тут завжди ж жіночі. Зараз подивимось. Ні, це жіноча, але виглядає модель як чоловіча. Ось вона на моделі, бо чоловічі ж зовсім в іншому залі одяг. Ось так виглядає, ну, не знаю, це явно не мій стиль, не моя модель куртки. Я ж кажу, як дуже на чоловічу схожа. Так, що у нас тут ще з нового колекції? Сорочки ось такі є, знову ж таки, ось коричнева м'яточка, така жатка, 750 гривень. Це вже класика, сорочка в смужку, 650. Футболочки ще є. Так, я буду сьогодні швиденько робити огляд, бо зараз ще буду далі бігти по справам. О, коротенька така, коротенька така. Так, це у нас за 1700. Дуже така м'яка, тоненька, ну, не знаю. Куртка виглядає якось не дуже. На дотик.
Ну, на дотик м'якенько. Ну, не знаю. Так, що цікавого? Джинсові, котонові комплекти, брюки широкі і ось такі жилетки є. Тут гудзики, ні, тут кнопки. 799, 800 гривень верх. І брючки будуть у нас за ціною 950 гривень. Ось такі вони. Є кишені позаду і широчезні внизу. Так, жакети жіночі в сірому кольорі по 2000. Звісно, є куртки, такі сорочки котонові в різних кольорах. Взуття зараз оці моделі в моді. Такі. Ой, так, чуть не впав. Так, зараз знижечка. Знижечка, і тут 550 гривень коштує. Так, поставлю, як було. <laughs> Так що брюки. Ось такі теж широчезні. Колір зараз гарно показується, трошечки засвічує камера. Так, ціна 1100. Светри. Блакитний такий ніжний-ніжний колір. Ціна буде так, 650 гривень. А що тут в складі? В складі тут акрил, поліестер, так що склад такий собі. Не дуже. Ну і в білому кольорі така сама, мені здається. Або схожа, ну така сама модель. Дуже красиві блакитні джинси. Теж такі прямі, навіть широкі, дуже. Коштують 900 гривень ці брючки. І є вибір різних ременів. Так, є ось такі, зараз теж вони в моді. Різні варіанти плетених, плетених. Ось такі, до речі, красивий. І колір гарний, 200 гривень коштує. Ну, є тоненькі. Звісно, що це штучна шкіра. Ціни тут, ви бачите, по 139, 229, ось так. Різні варіанти. Ну і прикраси там. А ось там і написано ремені від 139. Так, а цей гарненький.
Ну що, на дворі вже холодно стало, прохолодно. Треба вже шарфіки, шапочки купляти. Вайкікі є ось такі за ціною по 200 гривень. Є дешевші, 159 в різних кольорах. Так, це теж 159. Кардігани від 600 гривень. Тут в асортименті. Треба дивитися, які за якою ціною будуть. Наприклад, це 600. Так, а це у нас не кардіган, а светр. І ціна тут 700 гривень, такий сірого кольору. Круглий виріз, широкий рукавчик. Звичайний, гарненький оверсайз такий. Ще вирішила вам показати ось такі шубки, теж нова колекція. Ну, це не шубки, це куртки. Нібито каракулеві. Вони в двох кольорах. Трошечки інакша модель, не інакша модель. Тут ось такий рукавчик. А тут зовсім інша модель, тут на резинці. Тут на резинці, да. Ця модель у нас по 1300 гривень. І вона на кнопочках, теж така коротенька. А це у нас на блискавці. Ось така коротенька. Так що, ну, а є і хутряні. Такі куртки, полушубки за 1900, майже 2000. Куртка-бомбер, але хутряна. Є великий вибір різних кардіганів. Треба дивитися, звісно, склад. Я не буду всі діставати. Так, покажу вам по кольорам. Це не кардіганчик, це лонгслів. Різні вони є, ось такі. Такі біленькі. Це круглий виріз, футболочка, короткий рукав пишуть. Гарно, що пишуть, щоб не рились, як то кажуть, зазря. Щоб було дуже красиво все складено. І є ж розміри указані. Так що, який вам треба, ось той дивіться. Не перевертайте, ось мій елічка, можливо, емочка на мене. Все залежить від моделі. Світшоти тут лежать. Так що, ну, світшоти і далі ще є. Ось такі кардіганчики по 850 в різних кольорах. В двох тут я бачу.
Жилетки по 850 в асортименті різних, різних кольорів. І чорні ось такі. Не знаю навіть цей колір, от як він називається, як не знаю. Ось така симпатична куртка стьобана, звичайна. Ціну я тут не бачу, тут вона одна. Так. Є більш товстенькі жилетки ось такі. Ціна тут майже 1000. Але вони більш такі, я ж кажу, більш на зиму. Теж є в різних вони кольорах. Так що є подовжені. Ну і, звісно, є куртки теж різні. Є і коротенькі, і більш довгі. 1200 ось така стьобана куртка. І ось така вже більш довга за довжиною 2400 є капюшончик. Але вони такі на осінь. Хоча ні, можна і на зиму. Так, ось дивіться, яка є жилеточка за 1800 гривень. Так, ну а тут багато ще ось таких кольорів. Це у нас такий красивий колір. Так, куртка у нас 1500 коштує. Є сукні трикотажні. Сукні по 800. На гудзиках сукня пола. Так, кому подобаються такі моделі, є ще в такому бордовому кольорі. Теж на гудзиках. І довжина середня, ну, середня, міді довжина. Не до підлоги буде, але довгі сукні. Так, ну і, звісно, взуття. Ось таке. Черевики жіночі, як ми бачили, вже тільки в кольорі темному, темному, такому вишньовому, майже коричневому. Так, а оце що таке за краса? Така прозора. Звісно, що це не на зиму. 750 гривень ось така. Ну, є ще і ось в такому кольорі гірчичному. Оцей колір дуже красивий, подобається мені. Так що, кому треба щось таке симпатичне. Ще один варіант куртки косухи. Красивий колір. Такий світло-світло-оливковий. Так, і тут ціна 1500 теж.
А це модель, як ми бачили ось там. Така сама, мені здається, такі ж кишені, але просто інший колір. І теж вже 1500 коштує. Так, ну що, покажу вам ще сумочки і буду виходити. 600 гривень ось така малесенька, як багет. Так, і ще в червоному кольорі. Схожа модель 650. Ну, на початку я вам показувала такі. А також є ось великі з тканини 650. Така містка сумка буде. Або ось цей шопер, але тут, звісно, шкіра-замінник 650. Теж великий і на блискавці. Хто любить носити багато всього. Так що ось такі. Сьогодні нічого я не буду приміряти в цьому магазині. Щось нічого мені не сподобалось так, щоб приміряти. Так що я на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд, за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!